Вітаю вас, мої маленькі розумнички, любі хлопчики і дівчатка. Зараз у нас з вами заняття з пізнавального розвитку, ознайомлення з природою та аплікація. Сьогодні ми поговоримо з вами про безпечну поведінку в природі та яка небезпека може нас чекати під час прогулянки. Давайте зробимо психогімнастику, налаштуємося на роботу та продовжимо. Доброго ранку, сонце привітне. Доброго ранку, небо блакитне. Доброго ранку в небі пташки. Доброго ранку, зелені дубки. Доброго ранку тобі і мені. Ще раз. Доброго ранку, сонце привітне. Доброго ранку, небо блакитне. Доброго ранку в небі пташки. Доброго ранку, зелені дубки. Доброго ранку тобі і мені. Молодці! Дітки, з настанням тепла ми все більше проводимо часу на подвір'ї. Влаштовуємо собі пікніки на природі, відвідуємо ліс. Але ми повинні пам'ятати правила поводження на природі та небезпека, яка може чекати на нас. Давайте поглянемо на картинки та згадаємо правила поводження під час пікніків. Відправляючись на пікнік, обов'язково візьміть із собою пакети для сміття. Після відпочинку, як будете відправлятися додому, не забудьте зібрати сміття. Не залишайте навіть дрібне сміття. Часто птахи вважають його за їжу, а воно може зашкодити їхньому здоров'ю та життю. Обов'язково сміття сортуйте. Давайте згадаємо, які є види сміття. Це харчові відходи, папір, пластик, скло, метал. Для сміття існують спеціальні баки, в які ми відправляємо вже відсортоване сміття. Пам'ятайте ці правила та обов'язково їх дотримуйтеся. І природа наша буде набагато чистішою. Дітки, під час прогулянок нас може чекати небезпека.
Це бджоли, оси, мурашки. Гуляючи, будьте обережні. Дивіться під ноги, щоб не наступити на комах, які жалять. Не чіпайте мурашників, осиних гнізд. Вони можуть бути агресивними і покусати. На прогулянку до лісу ви маєте вирушати тільки з дорослими. Самому гуляти в лісі та вирушати до лісу заборонено. Це небезпечно для вашого життя. Ви можете заблукати, також на вас можуть напасти хижі тварини. Також в лісі є багато отруйних грибів, ягід, які зривати та куштувати категорично заборонено. Давайте розглянемо, які є небезпечні тварини. Небезпечні для людини тварини – це бродячі собаки та коти, а також лисиці. Собака – це вірний друг людини, але бувають випадки агресивної поведінки собак. Запам'ятайте, дітки, ніколи не дражніть собак. Уникайте зустрічі з незнайомими собаками. У собак гострі зуби, вони можуть боляче вкусити. Це дуже небезпечно. Кішка. Кішка – це улюблена домашня тварина. Але бувають коти, в яких немає господарів. Їх також не можна чіпати, дразнити, бо вони можуть бути небезпечними, агресивними. Лисиця. Лисиця – це хижа тварина, яка мешкає зазвичай в лісах. В основному лисиці становлять небезпеку лише для дрібної худоби. Але були випадки, коли лисиці нападали на дітей. Також лисиці – переносники сказу. Один укус хворої лисиці може стати смертельним для людей. Отже, лисиця – це дуже небезпечна тварина для людей. Зараз на аплікації ми зробимо лисичку з геометричних фігурок. Давайте підготуємо пальчики до роботи, розімнемо їх, зробимо пальчикову гімнастику. Повторимо про правила безпеки. Щоб безпечно нам зростати, треба правила всі знати.
Не торкатися розеток, не брати від чужих цукерок. Вдома сірників не брати, тільки з дорослими пірнати, на зелений по зебрі ходити, щоб здоров'я своє зберегти. Ще раз, щоб безпечно нам зростати, треба правила всі знати. Не торкатися розеток, не брати від чужих цукерок, вдома сірників не брати, тільки з дорослими пірнати, на зелений по зебрі ходити, щоб здоров'я своє зберегти. Запрошую до аплікації. Для аплікації нам знадобиться кольоровий папір помаранчевого кольору, аркуш світлого кольору, клей, пензлик та чорний фломастер. Із кольорового паперу помаранчевого кольору я вирізала заздалегідь геометричні фігурки. Давайте розглянемо, які. Це круг, трикутник великий, трикутники маленькі та овал. Трикутників маленьких знадобиться чотири. Попросіть своїх дорослих, нехай вам допоможуть підготувати геометричні фігури. Зараз ми викладемо лисичку, як вона буде виглядати, а потім приклеїмо. Круг – це буде тулуб нашої лисички. Великий трикутник – це буде голова нашої лисички. Маленькі трикутнички будуть вушка. Так. І ніжки. А овал буде хвостик. Все разом повинно вийти в нас ось так. Потім фломастером ми домалюємо оченята та носик. Так, збираємо нашу аплікацію. Беремо пензлик, беремо фігурку круглу, кружечок, наносимо клей на край паперу. Добре розтягуйте.
Приклеюємо десь приблизно на середині аркуша. Так, тепер беремо великий трикутник. Так само на краєчки наносимо клей, приклеюємо поруч із кружечком. Так, розрівнюємо всі куточки. Так, тепер приклеїмо вушка. Беремо два маленьких трикутнички, наносимо клей повністю на папір і приклеюємо. З'єднуємо один куточок маленького трикутничка і один куточок великого. Так, ще одне вушко. Так само, тільки з іншої сторони. З'єднуємо куточки. Так, тепер приклеїмо ножки. Беремо ще два трикутнички маленьких, які в нас залишилися. І одним куточком приклеюємо до кружечка.
Так, намазали ще один трикутничок. Трішки відступили і приклеїли поруч із кружечком. Так, тепер приклеїмо хвостик. Беремо геометричну фігурку, яка називається овал. Такий він у нас довгий. У лисички ж хвіст довгий, пухнастий. Лисичка ж гарна, але небезпечна для людей. Так, приклеюємо хвостик. Так, приклеїли, розрівняли всі краєчки. Тепер намалюємо оченята, носик, так, і вусики. Ось така лисичка вийшла в нас. Запрошую, дітки, вас до аплікації. Бажаю вам натхнення. Пам'ятайте, що лисичка хоч і гарна, але небезпечна для людей. Дякую вам, дітки, за увагу. Бувайте здорові! До побачення!